40 днів це були, ну, мабуть, як для Мойсея в пустині 40 років. Дуже важко.
Так, настоятель Георгіївського храму в Седневі отець Тимон говорить про час, коли селище було в окупації. Згадує, тоді не працював жоден магазин, продуктів не завозили. За хлібом седнівці ходили до сусідніх сіл, пробиралися стежками, про які не знали росіяни.
Ввечері сипали пісок якийсь, от, дивилися, чи проїхала якась машина, от, і в яку сторону. По слідах можна було оприділити, в яку сторону їхав цей тігр їхній. От якщо не їхав, то ми вже йшли в село в інше за хлібом. От і так само назад по слідах ми передвигалися, дивилися, щоб не потрапити на них.
Отець Тимон розповідає, передбачаючи, що російське вторгнення може відбутися, планував стати капеланом.
Ніхто не знав, чи воно відбудеться, це вторгнення, і коли воно відбудеться. От, у мене вже був указ, таки не потрапив от, до частини. Вже позвонили мене військові, сказали, що машину вже не можуть прислати. Я не зміг виїхати і вивезти своїх дітей. У нас залишалось 4 дитини от, на руках, неповнолітні і двоє батьків, ну, з матушкою.
За словами отця Тимона, односельці розказували, що окупанти його шукають, але додому не приходили. До церкви седнівці під час окупації не ходили, проте в неділю священник правив служби для рідних. Під час однієї з таких недільних служб росіяни зайшли у двір храму.
Я чую голоси, вийшов патруль прямо йде сюди, до храму. Вони подійшли, постояли і пішли назад, вони не зайшли. Їм ніхто не заважав це зробити. Храм був відчинений, двері відчинені. Вони бачили, що двері відчинені, вони не зайшли. Сам храм дуже намолений, дуже сильно енергетична. Це тут місцина така. Ну, щось їх зупиняло.
Георгіївський храм у Седневі – одна з найстаріших дерев'яних церков на Чернігівщині. Це пам'ятка архітектури національного значення. Отець Тимон каже, на теперішнє місце її перенесли на початку XVIII століття. Храм діяв до 1930-х років, а далі стояв занедбаний. Із 2004 по 2008 його реставрували, проте роботи не завершилися через брак коштів. У 2010 році церкву передали відновленій Свято-Георгіївській релігійній громаді і освятили.
З того часу ми підтримуємо храм, ну, в належному стані по нашим можливостям. На жаль, з настанням цих бойових дій от, будь-які туристичні групи в Седнів прекратилися, тому і фінансування. Фактично ми ж заради тільки з туристів і можемо якусь копійку собі взяти, щоб придбати якісь матеріали. Ну і небайдужі люди, звичайно, нам допомагають.
Стан церкви з кожним роком погіршується. Отець Тимон каже, реставрували храм з порушеннями, тому його центр вийшов бочковидної форми. Через це вода зі стріх тече по стінах і пошкоджує обшивку.
Все, що ми можемо, ми робимо, ми пропитували і будемо весною знову це робити. Треба, звичайно, що знімати цю всю обшивку, передивитися все. Можливо, де гнилой брус його треба замінити буде. От.
І, звичайно, треба конопатити храм, утепляти якось рами вікон, вони вже гниють. От, тому що немає відливів, вони не встановлені, і вся вода потрапляє на ці рами, вони згнівають просто. Скоро просто посипеться скло і все.
У 2020 році церкву внесли до обласної програми реставрації пам'яток національного значення, де передбачено 450 тисяч гривень на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Також Свято-Георгіївська громада щороку звертається з листом до Міністерства культури з проханням допомогти у відновленні храму.
Ну, відповідь же та сама, все, що коштів немає. От. Коштів немає. Ну, зараз, може, дадуть відповідь, що церква була внесена, що очікуйте, це ще щось. Ну, зараз війна, зрозуміло. Можливо, є міжнародні організації. От. Дуже сподіваємось, що нас почують.
Оксана Ільчук, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.